Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Вліво, вправо повертайся, один одному всміхайся.
Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. В лісі блукає, малину шукає, кігті міцні, лапки м'які. Подумайте, хто це такий? Так, вірно, це ведмедик.
Діти, сьогодні до нас на заняття завітав ведмедик. Доброго ранку, ведмедик! Ведмедик веселий, доброзичливий і дуже-дуже любить грати в різні ігри. Діти, відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, про що буде наша гра. Цікаві та яскраві, сидять на килимочку. З ними весело нам гратись цілий день і вдома, і в садочку. Так, вірно, діти, мова йде про іграшки. А іграшки бувають різні. А які? І пластмасові, і дерев'яні, м'які, і навіть паперові. Пропоную пограти в цікаву гру «Що зайве». На екрані будуть з'являтися картинки, а вам потрібно відгадати, що зайве.
Перша картинка в першому ряді що зайве? Так, квітка. А в другому ряді що зайве? Вірно, яблуко. Наступні картинки. У першому ряді що зайве? Горішок. У другому молодці, склянка. А у третій картинці зайві цукерки.
Ведмедику, ми вдячні тобі за таку цікаву гру. І за це ми бажаємо з дітками намалювати тобі друга, друга ведмедика. Запрошую тебе і діток у художню майстерню.
Давайте уважно розглянемо наш зразок. Ведмедик намальован на аркуші паперу білого кольору. Ведмедик у нас великий, коричневого кольору. Ведмедик розташований на жовтому килимочку. Ведмедик має тулуб овальної форми, є кругла голова, чотири лапи. На голові у ведмедика вушка, оченята білого кольору, чорний носик та ротик. Оздобила я ведмедика, його лапки та вушка білим кольором. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу білого кольору, фарби коричневого, жовтого, чорного, білого кольорів, два пензлика, водичка та серветка. Приступаємо до роботи, але перед початком виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте рухи за мною. Усі діти на землі грають в іграшки свої. Так ведмедика гойдають, а так на сопілці грають. Ось так дзигу запускають і машинку так ведуть у казкову дальню путь. Іграшками залюбки бавляться всі дітлахи. Молодці! Приступаємо до роботи. Ведмедика ми будемо малювати на аркуші паперу вертикально. Беремо пензлик, набираємо коричневу фарбу і малюємо овальний тулуб. Тулуб ми весь зафарбовуємо коричневою фарбою. Ось так ми зафарбовуємо весь тулуб. Коли тулуб у нас готов, починаємо малювати голову. Голова у нас, як ви гадаєте, я казала, що вона у нас круглої форми. І теж зафарбовуємо.
Малюємо вушка ось такої форми. Теж їх зафарбовуємо. Тепер малюємо лапки. У ведмедика їх чотири. Зафарбовуємо лапку одну, другу малюємо. І внизу дві лапки у ведмедика. Так, ведмедик у нас готовий. Будемо малювати килимок. Він у нас прямокутної форми. Спочатку малюємо контур килима, прямокутничок, і зафарбовуємо його. Ось так ми жовтою фарбою розфарбували весь килимок. А тепер нам потрібно взяти інший пензлик, у якого тонкіший ворс. Набираємо білу фарбу і будемо малювати оченята круглої форми. Ось такі у нас оченята. Тепер вушка трішки біленькі зробимо, ось так. І лапки оздобимо білим кольором.
Знов промиваємо пензлик. Гарно, гарно промиваємо. Зайву водичку прибираємо з пензлика і набираємо чорну фарбу для того, щоб намалювати носик. Носик у нас круглої форми у ведмедика. І малюємо ротик. І наприкінці нашої роботи ще нам потрібно трішки домалювати очі нашому ведмедику чорною фарбою. Ось такі невеличкі цяточки чорні. Робота наша готова. Малята, погляньте, який гарний у нас вийшов ведмедик. Ми його даруємо нашому ведмедику. Це буде йому друг на згадку про те, що він був у нас в гостях. А я, діти, пропоную вам теж намалювати ось такого ведмедика. Присилайте фото ваших робіт. Буду чекати. До побачення!
Діти, сьогодні ми з вами малювали ведмедика. На наступному занятті ми з вами намалюємо лисичку або їжачка, друзів для нашого ведмедика. А ви, дітки, подумайте, кого б ви хотіли намалювати, якого друга для нашого ведмедика. Будемо чекати. До побачення!